Добрий день, шановні батьки, добрий день, найкращі діточки. Сьогодні у нас математика, і ми з вами повторимо те, що ми вивчали тему десятки, і повторимо геометричні фігури. Отже, десяток. Що таке десяток? Давайте порахуємо з вами кружечки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять. Десять кружечків – це і є один десяток. Як ми це запишемо? Отже, десяток – це ми як позначимо? Ми рахували кружечки. Один кружечок, додали ще один, ще один. Ми виклали десять кружечків, правильно? І кожен кружечок я позначаю одиничкою. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять одиничок. Якщо ми додаємо десять одиничок, у нас виходить число десять. Правильно? Як же ми позначимо? десять – це є <clears throat> один десяток. Позначається десяток буквою Д. Один десяток. Або такою, або письмовою. Ось так. Один десяток. Тобто десять одиниць – це і є один десяток. Якщо буде двадцять одиниць, от у мене, подивіться, десять кружечків, так? А якщо я ще викладу десять квадратиків, десять квадратиків викладу, то в мене вже буде скільки десятків? От дивіться, тут у мене один десяток, і ось ще один, два, три, щоб помістилося, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вибачте, ще ще візьму. Так, дев'ять, десять. От, тут у мене один десяток кружечків і тут один десяток квадратиків. Тобто, скільки в мене десятків? Правильно, два десятки. І так само далі, як позначимо два десятки, ми два десятки позначимо. Це, я вам казала, двадцять до два, слова два додаємо десять, два десять, це два десятки. Або таку позначаєте, такою письмовою буквою Д. Тепер ми повторимо геометричні фігури. Отже, почнемо з тих самих круж... кружечка. Почнемо. Кружечок. В нього є сторони у круга. У круга сторін немає. Кути в нього є? Немає. Далі овал. У овала є кути або сторони? Також немає, але вони, бачите, мають різну форму. Далі квадрат. Квадрат має сторони. Скільки квадрата сторін? Ми все це пам'ятаємо. Чотири. І вони в квадрата всі однакові ці сторони. Є чотири кути у квадрата. Тепер прямокутник. Прямокутник також має чотири сторони, так як і квадрат, але в нього вони різні. Одні, дві довші і дві коротші. Це у прямокутника. У прямокутника так само, як і у квадрата, є е, кути. Їх, їх чотири тих кута. Далі трикутник. Трикутник в нас має скільки кутів? Від слова три, трикутник. Три кути. І має трикутник скільки сторін? Правильно, три сторони.
Отже, давайте з вами розглянемо ось цей малюночок. На ньому зображен будиночок, пташка, дерево, ялинка і сонечко. З яких геометричних фігур у нас зроблений будиночок? Подивіться уважно, це квадрат. Скільки квадратів у будиночку? Подивіться, сам будиночок, рожевий квадрат, віконечко, квадрат, дах на будиночку – це що? Трикутник, і віконце у нас зроблене круглим, тобто круг. Тепер зверніть увагу на пташку синього кольору. З яких геометричних фігур складається пташка? Правильно, кружечок і два трикутничка. Дерево у нас складається з яких геометричних фігур? Круг, бачите, зелений, і стовбур у нас має форму прямокутника. Так само ялинка. Ялинка складається з трьох трикутників і стовбур з прямокутника. Сонечко, на жаль, воно не ціле в нас вийшло, складається з круга і промінці мають форму прямокутників. На цьому все. Всім гарного дня, всім мирного неба.